Скорпіончики, привіт, мої золоті. Тиждень з 12 по 17 листопада для вас. Розглянемо, проаналізуємо, яким він буде. Розпочнемо з енергій. Прогрес і любов до себе. Ну, вочевидь, скорпіони, ви вчитеся любити себе більше. Або взагалі починаєте любити себе. І розбираєтесь в тому, що таке любов до себе для вас. Бо у всіх поняття дуже різні, вони відрізняються. І тут ви сконцентровані на собі. Прекрасно. Що ж, по всіх сферах життя зараз пройдемося для скорпіонів. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Особисте життя, десятка жезлів. Для тих, хто наразі самотній, що тут? Тут вам хочеться закритися від знайомств. Тут ви самі ціленаправлено робите так, щоб не знайомитись ні з ким. Ви тут розбираєтеся з собою. По карті місяць це комплекси, страхи, переживання, можливо, якийсь негативний досвід минулого. Зокрема, може бути от смерть і місяць, може бути звернення до психолога, як варіант, або ж будете самі пропрацьовувати якісь свої проблеми, пов'язані з стосунками. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Так, тут від чоловіка король жезлів іде бажання зберегти цей союз. Але вам в ньому вже дуже складно. По десятці жезлів це вже такий момент, коли ну все, я так більше не можу. Але ви все рівно, він у вас запевнить, що от вже скоро-скоро ми там, я розійдусь з дружиною, ми одружимося, щось таке. Але ну, вам важко, вам неприємно, вам складно знаходитись в цій ситуації, але ви продовжуєте в ній знаходитись протягом цього тижня. Ви з неї не виходите, ви тягнете ці 10 жезлів за собою. Але повірте, скоро Скоро вам набридне. Скоро вам набридне, у вас можуть прям очі відкритися. І це все рухне, як башня. А рухне ще, дивіться, ще й може по переписці навіть рухнуть. Може навіть не в особистому якомусь, не в особистій зустрічі. Максимально так по-підлітковому. Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках. Тут якимось чином ви розумієте, що ви дуже залежні фінансово від партнера. Не знаю, або партнер приносить більшу частину коштів в сім'ю, і ви залежні від цієї людини. Також тут ще можуть бути питання дітей у вас проходити. І будете намагатися якось поєднати ваші уявлення про те, що таке сім'я і діти, з вашим партнером. Ну і тут вам доведеться погоджуватися. Що ще? Якась підвішена ситуація. Знаходитесь в якійсь підвішеній ситуації емоційно може бути складно на цьому тижні, бо тут хочеться вже якось іти в нове, пробувати щось нове, але вас ще стримують. Чи партнер ваш не дає вам рухатись вперед з якогось боку. Ну так, тут можуть бути питання одруження, питання материнства. Або ж навпаки, ваш партнер хоче дітей, а ви не хочете наразі. Теж буде складно з цим. Да, може бути такий складний емоційно період. Не хотітиметься ні з ким спілкуватися. Всі будуть роздражати. Робота. Король Пентаклів. Для тих, хто наразі не працює. Тих, хто наразі не працює, це перше, по королю Пентаклів це фінанси від чоловіка. Не обов'язково земної стихії, але просто тут саме от ваші фінанси йдуть від чоловіка. Чоловік вас підтримує. Батько, син, хлопець, хто завгодно, <laughs> чоловічої статі. Також тут у вас є бажання якось почати щось нове. Можете повернутися до того, чим ви цікавились раніше. По Королеві чаш це може бути психологія, це може бути мантичні практики, типу там таро, тобто все от те, що стосується, можливо, якась арт-терапія. Ви тут повертаєтесь до своїх зацікавлень, якими ви цікавились раніше, колись, можливо, рік, півроку назад, або й 10 років. Все може бути. Пробуєте, можливо, знову себе в цьому. Для тих, хто в пошуку роботи. Так, для тих, хто в пошуку через допомогу короля Пентаклів, через допомогу якогось чоловіка, це знайти роботу, обскакавши всіх інших претендентів. Притому дуже швидко ви знайдете цю роботу, от протягом тижня. Просто вам треба звернутися до конкретного чоловіка, який вам може допомогти. Навіть якщо вам не дуже хочеться до нього звертатись за допомогою, але з його протекцією ви отримаєте роботу дуже швидко. Для тих, хто вже працює по найму. Тут у вас є перспективи. А ну-ка. Є перспективи отримання кращої позиції, тобто тут можуть бути підвищення. Підвищення по кар'єрному, от в порядку зростання йдуть підвищення. Можуть вам це пропонувати, і ви будете роздумувати, але перспективи тут дуже хороші. Да, звісно, це вам дуже сильно поміняє ваш графік життя, тому що більше роботи, більше відповідальності, більше грошей, більше часу на роботу і менше вільного часу, але це допоможе вашій фінансовій стабільності. Також тут ще можете займатися, бути тренером для когось, вчитися в когось, як варіант. Тобто все, що пов'язане з навчанням в вашій сфері. Можуть вас попросити стати якимось тренером, як варіант. Для тих, хто в нас працює сам на себе, як фрілансер. Для фрілансерів це Перше. Вибудування корисних зв'язків. Можливо, десь треба буде переступати через себе, особливо, якщо ви якийсь там інтровертний інтроверт, да, сидите десь собі, працюєте в куточку, то тут ви все-таки розумієте, що вам потрібні якісь нові зв'язки, професійні. Також побудова для когось експертного блогу, як варіант, для когось пропозиція роботи в команді, в колективі на досить високій позиції, навіть на позиції директора. Можуть запропонувати перейти з фрілансу. Для тих, в кого свій бізнес. Добре. Тут чекаєте результатів якогось аудиту, або, можливо, шукаєте собі бухгалтера в команду. Чи результат якогось аудиту, якихось тестів, може, очікуєте на якусь документацію. Да, ви її отримаєте на цьому тижні. Тут все у вас іде в позитиві вам. Якісь дозволи прийдуть, сертифікати, ну, все, що стосується паперової роботи. <clears throat> Далі в нас питання фінансів. П'ятірка мечів. Чому? Тут ви могли або можете поспішити із якимись курсами. Подумайте 10 разів, чи треба вам вкладати гроші в ті курси. Купувати якесь наставництво, оце от все. Подумайте, не нарвіться на якесь шахрайство. В принципі, стосовно покупок будьте обережні. А також в питаннях, якщо купуєте машину або якийсь, не знаю, мотоцикл, також будьте обережні, якщо це у вас секонд-хенд. Бо не бита, не крашена, а врешті-решт там все і бите, і крашене. Тому теж будьте з цим обережні. Що у нас тут ще по фінансах скорпіонів? Якщо плануєте кудись вкладати фінанси, інвестувати, теж будьте обережні на цьому тижні. Угу.
Да, у вас тут іде до вас через тиждень, в мене таке відчуття, через тиждень до вас йдуть подарунки, до вас йдуть великі гроші, до вас йдуть якісь великі покупки. А на цьому тижні поки що таке затища, може навіть вам відчувається, що грошей може не вистачати, незалежно від того, скільки їх у вас там є. Можуть з'явитися люди і попросити вас в борг, люди там з вашого минулого життя. Ну, тут вам, знаєте, радити... Ну, я пораджу, наприклад, разом з картами. Якщо й даєте, то давайте з розпискою, тому що тут велика вірогідність, що ніхто вам нічого не віддасть. Далі. Тут, можливо, можете відкладати на якусь подорож з метою оздоровлення. Можливо, якісь місця, де ви вже були, якісь курорти. Відпочити, оздоровитися. Загалом, да, от з наступного тижня у вас побільшає фінансів. На цьому тижні ще поки буде складно в певних моментах. Морально-психологічно. Вау! Красотки, красуні і красунчики. Шестірка жезлів. Шестірка жезлів – це про те, що, незважаючи взагалі на те, що відбувається навколо мене, я молодець, я крутий, я класний, я найголовніша буква алфавіту, я, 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 я. Ось вам, будь ласка, self-love. Я, спочатку мені, потім всім іншим, ті кисневі маски. Мені дуже подобається, що у вас такий серйозний, конкретний настрой на те, що ви переможець, на те, що у вас все вийде. Ви прям відчуваєте, що ви ніби хапаєте долю за хвіст, <laughs> чи за що там її можна вхопити, фортуну ту. І тут, знаєте, ми самонавіюванням займаємось. Якщо ми впевнені, що в нас все буде класно, у нас все вийде, що ми молодчинки, незалежно ні від чого, так і буде, повірте мені. Тому, бачите, у вас тиждень насправді прохідний. Тут нема старших арканів, тут серйозного, як такого, нічого не ставатиме, це більш такі житейські справи, але от працюйте над любов'ю до себе. І все буде чудово. Все, скорпіончики, чекаю на ваш зворотній зв'язок. Люблю, цілую.